Зупинити будівництво! Зупинити будівництво!
З такими плакатами сьогодні зо три десятки дніпрян вийшли під стіни міської ради. Намагаються достукатися до влади міста, аби та припинила забудову. Декілька місяців тому, кажуть, під будинком номер шістдесят на житловому масиві «Сонячний» забудовник огородив територію та почав підготовчі роботи. У планах звести багатоповерхівку на червоній лінії.
Я виступаю проти, тому що, по-перше, це забудова зеленої зони, яка там була. По-друге, це на цьому клаптику землі дуже маленька площа для забудови. Я виступаю проти того, що при забудові у нас ці ґрунти весь сонячний був намивний, тобто будь-яке будівництво може спричинити руйнування будинку.
Люди переживають за свою безпеку, мовляв, навантаження на ґрунт може призвести до руйнування опорних конструкцій у їхньому будинку, особливо там, де було перепланування квартир. Адже будинку, в якому вони мешкають, вже понад півстоліття.
Зараз, коли почалося будівництво, на цій ділянці стоїть вода. Будівники засипають цю воду піском, а зараз почали заливати бетоном. Тобто ця вода йде під землю і дуже велика вирогідність, що вона піде під наш будинок.
Вони почали рити там якісь траншеї, у нас прорвало воду. Ми практично сутки були без води. Приїхав водоканал і каже, що ви хотіли, вже у вас тут всі труби, типа ржаві, вже тут вся, ну, вся каналізація у вас така. Ну, а що буде, як нам поставлять рядом двадцятиповерховий цей будинок?
Акції протесту із зверненнями до забудовника та влади люди вже щонайменше тричі збирали у себе на мікрорайоні. А ще, кажуть, зверталися до місцевих депутатів. Відгуку немає. Та не втрачають надії, що їх почують.
Міськрада зараз, це нам забудовник сказав, збирається передати цю ділянку їм прибудинкову. Біля нашого будинку, не біля їхнього, біля нашого. І якщо міськрада робить дії, які йдуть на боці цієї забудови, то міськрада може зробити дії, які будуть на нашому боці.
Сьогодні відповіді люди не отримали, а от наприкінці місяця очікують на прийом у секретаря міськради Олександра Санжари. Водночас люди обіцяють, попри все, продовжуватимуть боротьбу за свою територію. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.